Якщо для тебе гелік — це жорстка військова машина, а крузак — це бездушна тварь, яка не дарує емоції, то в мене для вас є такий чудовий Туарег, білий з чорними вставками, три літра дизель, на красивих бамперах, матричною оптикою, пневмою. Це саме той випадок, коли Туарег має бути саме таким. Задній поворот на вік. Гібрид на двісті вісімдесят шість сил, дуже надійний ресурсний агрегат. Багато хто скаже, що ну, є Cayenne, є Bentayga, є к'ю сім, але за ті кошти, що буде коштувати пуста к'ю сім чи так собі Cayenne, буде дуже жирний нарядний Туарег. Так, нас зустрічає безключовий доступ до тяжки. Такий красивий кофейного кольору салон з матовим деревом. До речі, два екрана. Туарег, я вважаю, що може бу-, має бути тільки на пневмо, тільки три літри дизель. Тут вам і навігація, і CarPlay, і масажики, і проекція, і режими. Ну просто все-все-все, всього в одному відео не перечислити. Ну і саме солодке, друзі, дев'ятнадцятий рік, жирний білий Туарег, три літри дизель на пневмо з двома екранами. Ціна тридцять вісім тисяч доларів.